Всім привіт! Післяобідня програма «Між сто сім і чотири», «Між сто сім і чотири» розпочинається на хвилі Калуш ФМ і продовжуватиме її е, прекрасне щире інтерв'ю. До Калуша наприкінці травня дві тисячі шістнадцятого року приїхав волонтер Корпусу миру США, який два роки буде розвивати громаду в місті, допомагатиме в написанні проєктів та впроваджуватиме інші цікаві ініціативи. Окрім роботи, американець налаштований активно відпочивати і власним прикладом популяризувати туризм в Україні. І сьогодні тридцятип'ятирічний Бренан Парцер в студії Калуш ФМ. Доброго дня, Бренан.
Доброго дня.
Сьогодні допомагатиме нам спілкуватися е, Софія Мацьків. Софія, доброго дня.
Доброго дня.
Раді вітати вас у студії Калуш ФМ. Бренан, одразу запитання. Перше, ви вже цілий рік у Калуші. Як тобі Україна, як тобі наше місто Калуш?
You have already spent a year here in Kalush. What do you think about the Ukrainians and the citizens of our city?
Well, uh, thank you for asking. And uh, I have found that the citizens have been very uh, receptive to me, very warm and uh, kind. I'm so happy to be in this, uh, this wonderful city.
Дякую за запитання, е, тому що громадяни міста були дуже привітними до мене, і мені дуже сподобалось те, як мене тут приймають.
Ну що ж, власне, розкажи, будь ласка, чим ти займався до того, як став волонтером?
What did you do before you became a volunteer for the Peace Corps?
Before I was a in the a volunteer for the Peace Corps, uh, I studied development and uh, received a master's degree in international development uh, from a university in Norway.
Я е, закінчив е, Норвезький університет, е, факультет розвитку.
And before that, I was a journalist for about ten years,
Перед тим, як е, с- е, закінчити університет, я був журналістом, працював приблизно десять років.
working in community journalism.
Я працював е, в місцевому, в громадському місцевому е, журналі... журналістиці.
До України, ми знаємо, ти відвідав немало країн. Ти бував там як турист чи в рамках програми міжнародного розвитку? В ролі кого ти був там?
Uh, we know that you had traveled a lot before you arrived to Ukraine. Um, what were the reasons? Why did you travel? Was it on business or tourism?
Uh, most recently, my travels have been to gain more uh, perspective in international development. Uh, before that, it was some tourism.
Ос- Останнім часом я займався розвитком громад, але перед тим в основному е, займався туризмом.
Добре, у скількох країнах ти вже встиг побувати перед Україною?
How many countries had you visited before you arrived to Ukraine?
I would say more than twenty.
<laughs> Більше ніж двадцять.
А яка тобі найбільше запам'яталася?
Which country is your favorite? Which foreign country is your favorite one?
Well, my favorite country, it has to be uh, it has to be Norway, which is incredibly beautiful, and they allowed me to get my master's degree for uh, no money at all.
Норвегія стала моєю улюбленою країною, оскільки вона дозволила мені отримати диплом магістра абсолютно безкоштовно.
Although I'm obligated to say that the United States is an incredible country and full of opportunities as well.
Хоча варто зазначити, що все-таки Сполучені Штати – це країна велетенських можливостей, які я завдячую своєму успіху так само.
А по країнах подорожував, їздив сам?
Did you travel alone by yourself?
Sometimes I would travel alone, but there were times when I had uh, travel partners, and I spent uh, part of my, my master's program in the country of Sri Lanka, where we were working on a large project as a group.
Інколи я подорожую сам, але інколи я подорожую в групах чи з партнерами. І, зокрема, коли займався своїм, своєю дипломною роботою в Шрі-Ланці, я був частиною великої групи аспірантів, які цим займалися.
Тобто було по-різному. Е, коли ти прийшов тільки на інтерв'ю, ми з тобою спілкувалися, і ти розумієш українську, ти трішки вже відповідаєш на українській, а скільки мов взагалі знаєш?
А я знаю, можливо, вісім мови. Uh, трошки, not, not, uh, I'm not fluent, but <laughs>
Нічого собі, а які... А де їх саме вчив?
Не вільно спілкуюсь, але знаю.
Їздив?
uh, I, uh, Nor- Nor- Norwegian, Italian, uh, some German, Spanish, French,
Норвезька, італійська, трошки іспанської, французької.
along with what the Ukrainian that I know, you know, Ukrainian.
Приблизно так само, як і українську.
А хто в Україні тебе навчав українській мові?
Who taught you Ukrainian here?
Uh, well, as a Peace Corps volunteer, first we spent uh, three months of intensive language training every single day.
Як волонтер Корпусу миру, перших три місяці в Україні я провів, провів в, займаючись інтенсивним вивченням української мови.
But for the last uh, nine months approximately since I arrived here in Kalush, I've had a, a tutor. I first uh, had a, a, a young uh, woman named Uliana, and now uh, Olya Holenska.
Протягом дев'яти місяців, які я тут вивчаю англійську, українську мову, мені допомагають особисті вчителі. Спочатку була Уляна, а тепер Ольга.
Ну що ж, продовжувати спілкуватися із Бренаном ми будемо після прекрасної композиції. Уже зовсім скоро дізнаємося, що ж чекає калушан двадцять дев'ятого та тридцятого квітня. А зараз слухаємо композицію Володимира Ткаченка «Пробач». В рамках програми «Між сто сім і чотири» продовжуємо спілкуватися із волонтером Корпусу миру Бренаном Парцером. Допомагає нам спілкуватися Софія Мацьків.
Привіт.
Е, ну що ж, Бренане, розкажи, будь ласка, чому для волонтерства ти обрав саме Україну?
Why did you choose Ukraine as a country for being a volunteer?
There were a few reasons why I chose uh, this, this country. In fact, I, I selected Eastern Europe. I could only choose the region.
Ну, чесно кажучи, було кілька причин. Я міг вибрати Східну Україну, Східну Європу. Я вибрав Східну Європу.
But I wanted to come to Ukraine as well because I have some roots here. Uh, in fact, I have uh, some family roots from Sniatin.
То, і частково причиною було те, що я маю коріння, українське коріння, яке мої предки родом зі Снятина.
А, хочеш зустрітися? Не планував протягом цих двох років, які маєш провести в Україні, зустрітися із нащадками, спробувати?
I would like that very much, honestly, uh, to have the opportunity to meet my family or some distant, very distant relatives. As Americans, we're from many, many different places a very long time back, so it's hard to find exact roots.
Мені дуже би хотілося цього, але оскільки коріння доволі віддалене, далеке, це буде доволі складно знайти таких далеких-далеких родичів.
Майже нереально, так. Е, ти вже рік живеш у Калуші, розкажи, що вдалося втілити із запланованого, власне. Тому що маєш провести в Калуші два роки, що вдалося за протягом цього року?
What plans have you already fulfilled? Which things uh, can you boast of as being completed?
Okay. Um, I, I can say that uh, we have secured a, a three D printer for the city, uh, in the city of Kalush.
Ми придбали три ді принтер в місто Калуш.
We've been uh, running this environmental program that we're gonna talk about in a little bit.
Ми запустили природоохоронну кампанію, про яку я зараз збираюсь говорити.
I've been teaching some of the kids to, uh, to play baseball, American baseball,
Я навчаю діток грати в бейсбол,
especially over at the gymnasium.
особливо в гімназії.
Um, and, uh, we've I, I've been to many conferences to learn new skills that, uh, we're starting to we're starting to get to use here.
І я також проходив навчання, намагаюся здобути практичні навички для втілення майбутніх планів.
Добре, одним, власне, з того, що ти тільки що сказав, в тебе заплановано на двадцять дев'яте та тридцяте квітня в Калуші два безкоштовні семінари. Що саме має відбуватися на цих семінарах?
You have plans for the twenty-ninth and twenty and thirtieth of April. What exactly are you going to present during those workshops?
Yeah, these workshops that we're going to have, uh, the following weekend here, um, they, they are an opportunity to learn some, some skills that any, any citizen can apply.
Ми набаг... ми будемо намагатися навчити місцевих громадян практичним навичкам, які будуть корисні їм в подальшому.
Uh, so I'll, I'll continue. Um, these the skills uh, from the first workshop on Saturday, the twenty-ninth, uh, we will be uh, manufacturing these uh, f- these large wooden boxes that
В суботу ми будемо виготовляти великі дерев'яні коробки.
uh, they they will be free to the people who construct them. They can take them home and use them at their at their house.
Ми плануємо, що люди виготовлять коробки і безкоштовно заберуть їх до себе додому.
And uh, they they will have these uh, worms inside them, and they the worms will digest any uh, food scraps that people put into them and turn it into fresh soil that you can use in your garden.
Коробка – це є компостна коробка, або яма, або ящик, або компостер. Це є такий, це річ, яка дозволить вам переробляти залишки вашої їжі з використанням спеціальних черв'яків, які будуть пере, переробляти помічників, які будуть переробляти залишки їжі, перетворювати їх на корисні родючі ґрунти.
Помічників.
And the next day on a Sunday, I know it's a Sunday and it's not so popular to, to do things like this on a Sunday, but we, we felt uh, people would have time. Uh, we're going to be at the business center of Kalush, and uh, we'll be learning how to create new plants from old plants and then go plant them in the ground.
А в неділю, хоча я усвідомлюю, що неділя не дуже популярний день для того, щоб покидати домівки, але все ж таки сподіваюся, що в людей буде вільний час, і вони зможуть прийти в Калуський бізнес-центр для того, щоб навчитися розмножувати рослини, вирощувати рослини з уже існуючих рослин.
Як можна взяти участь, власне, в цих семінарах? Є якийсь попередній запис? Чи, скажи, будь ласка, коли вони саме мають проходити? Вже ти сказав, що це має бути в Калуському бізнес-центрі. Яка саме година має бути в суботу і в неділю?
Can you provide details about whether people need to register mm. and whether they need to, uh, well, uh, where they need to?
Okay. Uh, honestly, uh, the registration is, is not so important. Uh, just the first forty people or so who can come to school number seven on Saturday, the twenty-ninth. Uh,
Ніякої особливої реєстрації не буде. Просто перших сорок чоловік, які прийдуть в школу номер сім, будуть учасниками.
and uh, the, the same goes on Sunday. We'll take as many people as we can.
Те ж саме і в неділю. Запрошуємо усіх бажаючих. Ми приймемо стільки людей, скільки виявить бажання.
А з якої години по яку має тривати? Коли має розпочинатися, власне, сам семінар?
The first uh, one on, on Субота is going to be at uh, десять годин.
Суботня в десятій годині.
And uh, <laughs> неділя буде uh, uh, тринадцять годин.
Так зрозуміло, більш-менш було.
В неділю чекаємо о першій.
Добре. Сьогодні ти у нас із перекладачем, але вже, як добре чули, ти вже трошки спілкуєшся українською мовою. Коли його немає поруч, бувають якісь певні труднощі, мовний бар'єр із калушанами? Чи...
Do you ever experience any troubles not being able to understand one hundred percent of Ukrainian?
Uh, це правда. <laughs> Yes, I, I do sometimes have difficulties. Uh, it requires patience for both on for myself and for the other people sometimes.
Це потребує терпіння, як з мого боку, так і з боку тих людей, які зі мною спілкуються.
I would like to say that uh, anyone who's interested in these workshops we were talking about can uh, can uh, basically get more information by calling the Kalush Business Center.
Хотілося також би додати, що всі бажаючі особи, котрі хотіли би отримати більш детальну інформацію, можуть зателефонувати до Калуського бізнес-центру.
And the number is uh, нуль дев'ять дев'ять чотири шість один шість шість два п'ять.
Телефон?
Ну, так щиро зачитав номер, я аж сам захотів зателефонувати, уточнити інформацію. Тому е, всі, хто хоче дізнатися більше про ці семінари, обов'язково заходьте в Калуський бізнес-центр. Ми продовжимо спілкуватися із Бренаном Парцером після прекрасної композиції від гурту «Тік. Чоловіче щастя». На хвилі сто сім і чотири продовжуємо спілкуватися з волонтером Корпусу миру Бренаном Парцером. Також нам допомагає спілкуватися Софія Мацьків. Ну що ж, Бреннан, розкажи, будь ласка, які у тебе плани на цей рік? Адже, як правильно я розумію, ти приїхав до Калуша на два роки, один рік ще попереду. Що плануєш?
What are the plans for the current year?
Hmm. For the for the next year, uh, we want to finish this uh, environmental program, and we are starting uh, at the Business Center uh, along with uh, Helena Kogan. Um, we're we're starting a program to teach some skills to people who are unemployed or maybe returning from the war.
Угу. Ну, перш за все, хотілося б успішно завершити природоохоронну програму, а по-друге, почати програму перенавчання, переорієнтації людей, які тимчасово безробітні або повернулися з зони бойових дій.
And uh, additionally, I have some other ideas. I'm working to find a solution to fix our, our roads uh, in a, in a better way. Also, uh, something that's very important to me is uh, creating a memorial for the, the people who died in the Holocaust here in Kalush.
Звичайно, що в мене є багато інших планів, зокрема, удосконалення ремонту доріг, а також створення меморіалу жертв Голокосту в Калуші.
And I have the dream of uh, also leading some, some young people, some of our brightest Young people and taking them somehow up to uh, up to Scandinavia so that they can get a, another a broader view of the world.
Також у мене є блакитна мрія взяти найрозумніших, найяскравіших представників молод- молоді Калуської і е, в- взяти їх з собою в подорож до скандинавського регіону для того, щоб вони розширили свій світогляд, про- відвідавши такі чудо- чудові країни.
А є така можливість? Перспектива така є?
Do you have any opportunity to take youngsters uh, out there?
Obviously, we would need chaperones, which are uh, people from like older people from our community to help oversee the, the trip.
Е, Ну, звичайно, що треба буде шукати спонсорів для цього, але є, є така можливість.
Бажання є. Добре, Бреннан, побажай щось прекрасне нашим радіослухачам, які слухають це інтерв'ю. Я впевнений, зацікавилися прекрасними семінарами, які мають відбутися двадцять дев'ятого та тридцятого квітня.
I'm sure that uh, citizens of Kalush are very interested in the workshops uh, coming soon. So what can you say to the citizens?
I can say um, I would encourage them to be part of it. Uh, there's obviously no cost to you and an opportunity to uh, learn new skills that help you improve the quality of life.
Ласкаво просимо. Ласкаво просимо на наші заходи, тому що вони, по-перше, безкоштовні і стопроцентно розширять їхні знання, допоможуть їм е, бути більш компетентними, знати більше, вміти більше.
Again, the, um, the uh, seminar on the twenty-ninth is at school number seven. It's running from ten o'clock in the morning.
Знову ж таки, в суботу подія, наш семінар, який відбудеться в сьомій школі в д- з десятої години.
And on Sunday, the, uh, it starts at uh, thirteen hundred at the Kalush Business Center
А в неділю, нагадаю, наш захід е, розпочнеться о півдругій у Калуському бізнес-центрі.
on the twenty-ninth and thirtieth.
Ну що ж, я лише додам, знову ж таки проанонсую, що двадцять дев'ятого та тридцятого квітня в Калуші пройдуть два безкоштовні семінари, які зможуть в-, вам допомогти подбати про нашу планету. Отож, в суботу ви зможете зробити коробку, яка перетворює їжу, та забрати її з собою додому. А в неділю відбудеться семінар на тему вирощування дерев. За деталями звертайтеся у Калуський бізнес-центр по вулиці Грушевського, двадцять п'ять. Я ж дякую Бреннану та Софії за те, що завітали до нас у гості. Дякую.
Дуже дякую.
Дякую.